До школи я жив звичайним життям від метафори до ідеї, від ідеї до моделі, від моделі до вражень, від вражень до квантів щастя. І тільки згодом я зрозумів, що людина має вибір із чотирьох ролей: бути як усі, бути не як усі, бути як хтось інший, бути собою. А бути собою для мене – це бути вчителем інформатики в ен ве о номер сто тридцять шість. Я серйозно налаштований на участь у конкурсі «Неосвітній арсенал». І для мене це насамперед найкраща нагода провести ревізію своїх напрацювань як педагога. Всі знають, що таке справжній вчительський талант. Але в моєму розумінні це компетентність. Я володію інформацією, ідеями, сучасними методами навчання, які дозволяють перетворити наявні слабкі сторони у потужні складові освітнього процесу. Характер. Я фанат навчання протягом всього життя та маю непохитне прагнення до досконалості. Співпраця. Для мене це персональний підхід, обмін знаннями, проектна колаборація з колегами, відданість закладу. Комунікація. Я експерт у спілкуванні. Вмію ставити важливі питання, потім слухати відповіді. Досягнення. Жоден великий успіх ніколи не досягається без великих зусиль. Сприймаю свою роботу як покликання, маю позитивну позицію, приймаю ризики, бачу невдачі як можливість для навчання, працюю над розширенням STEM освітнього простору.